Привіт, любі друзі! Сьогодні ми їдемо в Снятин, Франківщина, до чарівної Іваночки Стефюк за її запрошенням відомої етнографині, дівчинки з гуцульським серцем. І це буде зустріч з Снятинщиною, з Покуттям і, звичайно, з творчістю Марка Черемшини. А зараз все трохи, що нас буде супроводжувати на дорозі.
Все, потім, коли домовились, що приїжджай окремо, бо я вже
Ми їдемо по вулиці Університетській. Скоро про неї буде окремий репортаж. Вона складається з декількох частин, так само, як і вулиця Українська.
домовилися. Чи може тобі хтось тебе звати?
І перед нашим поглядом відкривається Альма-Матер, наша резиденція митрополитів Буковини і Далмації.
Я не ботанічка.
Краса!
Біологічка. Кажу, і в мене
Пані Леся, напевно.
Подорожі – це завжди чарівно, а подорожі Буковини – це чарівно в подвійному сенсі. Рідне місто і весна.
у мене отака.
Повертаємо на вулицю Коцюбинського, прямо моя школа, район дитинства, блакитне небо над Україною і чарівний весняний день. Повертаємося, ось там у нас гора Домінік, гора Габсбург. Повертаємось на вулицю Марка Вовчка в напрямку будинку моєї матусі. Райони дитинства. Тут ми в дитинстві каталися на санчатах, будинок в стилі необрунковіано.
Як на
Весна, весна, весна. Вулиця Конституційна, за мого дитинства двадцять восьме березня, і прям дорога до матусі. І неймовірно блакитне небо. Там гора Габсбург Домінік. І ось так, починаючи біля резиденції буковинських митрополітів, по всій двадцять, Марка Вовчка, двадцять восьмого червня, і прям під будинок ми з'їжджали в дитинстві на санчатах. І ми доїжджаємо до будинку, в якому мешкала Зельма Мербаум.
Тебе ж архітектура все позносила. То чомусь молодець.
Меморіальна дошка, рідні місця. Квітне форзиція і по вулиці Чернишевського, колишня назва, ми рухаємося в напрямку району Клокучка, а за нею туди Роща. Я дуже нечасто буваю в цих локаціях, тому я думаю, що люди, які тут мешкали раніше, їм буде дуже цікава ця подорож. А ось туди дванадцята школа, директором якої була Дік Ніна Ізраїлівна, і в якій багато років працювала моя матуся. Річка Клокучка, вулиця Тисменицька. Ось тут будинок Геннадія Антоновича, викладача української мови і літератури.
Ах, Чернівці! І ми піднімаємося на гору до вулиці, по вули-, до вулиці Бережанської. І ще трошки і спустимось по Бережанській, її відреставрували тут. Е, у нас гуртожитки, принаймні раніше так було. І по вулиці Бережанській ми спускаємось на е, колишню Гагаріна, а тепер Старовокзальну. І зачарування форзицією, предвісник весни, жовто-гарячі кольори.
Де
Чарівні будиночки. Ось тут стадіон такий гарний зробили, тут було захаращено в дитинстві.
Ти якось сказала, що
Ось ця чарівна віла, тут живуть мамі, мамині учні.
А, це я знімала батьків окремо на Південну Києві.
Вулиця Бучацька.
Я від неї
І ось вниз вулиця Бережанська.
ще й зверху Я ж пам'ятаю, що
А ось тут у нас броварня, винзавод. Стан жахливий, на за-, на жаль, австрійська будівля. До речі, в Чернівцях австрійського періоду було дуже велика кількість броварень. Потім, які в радянський час були переведені спиртзаводи, винзаводи, пивзавод. Ось пивзавод. І ми рухаємось по австрійській базальтовій бруківці в напрямку Прута. Давненько я тут не була. Звичайно, це не шпацер Кобилянською, але ж, але ж Чернівці – це не тільки с-, е, середмістя, а так само райони дотичні до центру. Гастроном, гріль, якась величезна будівля. Торба, це щось, поки я була світами в Києві, збудували. Ого-го. Так, кільце. Нагору вулиця Левадна, туди Біла. Райони, з яких починався, починалася забудова міста Чернівці. Черн, крепость Черн, на березі Прута. І наш Прут.
Дивися, дощів нема. Такі собі.
І нас вітає Садгора. Садгора відома в історії набагато раніше, ніж самі Чернівці. Адже поселення, ну, звичайно, фортеця Черн і так далі, але е, поселення у Садгорі, саме як місто Садгора, барон Гартенберг, е, барон Садигурський, так, е, були відомі набагато раніше. І за ще до того, як Чернівці, Буковина була приєднана до Австро-Угорщини, кінець вісімнадцятого сторіччя, у Садгорі вже було величезне, потужне життя. Була дуже потужна іудейська община хасидів, але це окрема історія.
Ось цей вокзал. Я ніколи, до речі, з нього не їздила. Сюди з нього можна поїхати Кіцмань, Заставна, ось ці райони. І ми виїжджаємо в напрямку по Мамаївській трасі, ми виїжджаємо в напрямку Мамаївців Нового Киселіва. А ось тут у нас метро, і бачите, оце, мабуть, мол, який недобудований. Мамаївська траса. Вчора весь світ святкував сто років від дня народження нашого земляка, буковинця, правдивого українця Дмитра Михайловича Гнатюка. І він народився саме тут, на землі Мамаївщини. Це було, було двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Тоді це було Королівство Румунія. Співак, який брав за душу, який будь-де співав українські пісні. І два кольори, мої два кольори, пісня про рушник – це ті пісні, які про українську душу, які занесені в скрабничку української нації. І ось вони, лелеки, вже прилетіли, бузьки, двоє, пара. Дорога дуже мальовнича. Ми бачили так багато бузьків, лелек, які вже прилетіли на Буковину. А зараз ми на кордоні Буковини і Франківщини, Гуцулії, Покуття і Буковини. Перед нами Івано-Франківська область і славне місто, історичний Снятин. Ми дуже гарно комунікуємо, дуже шляхетне товариство у нас. Передзвонили вже до Іваночки, вона нас чекає, і, як зазвичай, коли Іванка починає розповідати про наше українство, про нашу етнографію, а Марко Черемшина, в якого вона так залюблена, це взагалі її родзинка. Ми у передчутті. Ми їдемо вже Франківщиною, все поруч. До речі, раніше це все була Австро-Угорська імперія. А от після Першої світової війни тут була Польща. А буквально пару метрів назад, ось туди, там, де наша Буковина, була Румунія. Можна було перейти пішки. Ось так війни змінюють долі людей, змінюють долі країн. І ось нас вітає Снятинська ратуша. До речі, довжина Снятинської дзвін-, дзвіниці Снятинської ратуші одна з самих великих в Україні, саме дзвіниці, не самої, самої будівлі. І ось такі будиночки. На першому поверсі магазинчик, а на другому поверсі мешкали е, власники крамничок. Їх між собою, я пам'ятаю, в дитинстві називали жидівські будиночки, е, тому що е, мілкі реміс-, е, дрібні ремісники і е, люди, які мали великий хист до бізнесу, звичайно, були євреями.
Ви знаєте, можливо, можливо, я е,
І ось ми їдемо Снятином, пам'ятник Степану Бандері. Снятин дуже історичне місто, але про це буде окрема розповідь. Ось так за чудовими розмовами в гарному настрої одним весняним днем ми приїхали до славного міста Снятин. Наша подорож буде продовжуватись. Пам'ятник Марку Черемшині і неймовірний кущ жовтої форзиції. Весна.